На Херсонщині тим часом окупанти продовжують тероризувати місцевих. Щоразу вигадують чергові обмеження. Нині заявили, що припиняють рух цивільних транспортних засобів через Дніпро як по воді, так і понтонною переправою. Експерти кажуть, росіяни готуються до чергових провокацій і водночас до вуличних боїв з нашими захисниками.
На території Херсонської області вуличні бої можуть бути, якщо ми говоримо про правобережжя, це в самому Херсоні, можливо, в Бериславі невеликий населений пункт, да, такий як міського типу. Мається на увазі те, що наші війська, якщо будуть атакувати і заходити в місто, то бої будуть безпосередньо проходити по місту Херсону. Взагалі вуличні бої, вони досить складні своїми тим короткими дистанціями, багатим тим, що є багато позицій, є де захищатись і ворогу, і наступати досить складно в цих умовах. Місцевому населенню дійсно теж вони, ті, хто залишається, вони попадають перед перехресний вогонь. Ну, це дуже складна ситуація. Але з моєї точки зору, що якщо ми все зробимо правильно, то до таких боїв може справа не дійти.